Вітаю! Шевченківський суд Києва закрив справу щодо розгону мирних учасників Майдану акції тридцятого листопада та першого грудня дві тисячі тринадцятого року через закінчення строку давності. Строк давності Майдану не минув. Не минув, тому що наслідки ми відчуваємо і донині. Ми запустили, на жаль, процеси, над якими втратили контроль. І це стало зрозуміло ще в дві тисячі чотирнадцятому і особливо в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в країну прийшла війна, коли стало зрозуміло, що дещо створене просто неможливо повернути, відкотити назад в, а, ну, такому більш-менш відчутному майбутньому. І як би хто з чиновників не розповідав нам, як все можна швидко, як все можна миттєво, як будемо жарити де шашлики, пити каву і так далі. Ні. Є певні процеси соціальні, для яких потрібні десятки років, інколи сотні років. І, на жаль, на жаль, запуском цих процесів можуть слугувати події непомітні. І от ми бачимо, що суд вже закриває, суди вже закривають справи щодо Майдану, знімають арешти. Незрозуміло, хто, що, чому, як, де. Незрозуміло, хто таки винний, хто не винний, чи мала право, право тодішня влада влаштовувати там розгін Майдану, ну от зараз там побиття студентів, ми вже знаємо, які там були студенти серед того побиття, того числа, коли це все каталізувало процес. Ми вже фактично вже всі імена їхні відомі, і в судах вони є, і не тільки в судах, і блогери розібрали, і журналісти розібрали. Ми знаємо все. Ми вже здогадуємося, що багато маніпуляцій було з усіх сторін. Але тут інше питання. Давайте вже забудемо, добре, час минув, десять років, хоча це, повторюю, це не такий великий проміжок часу. Давайте поставимо інше питання. А як би діяла нинішня влада України, якби хтось надумав вийти на Майдан? От якби знайшовся новий Мустафа, який вийшов, або там у нас іще був один колишній міністр засуджений, а потім став міністром внутрішніх справ, вийшли і сказали, ну от беріть у руки там, що беріть, і виходьте. От як ви думаєте, що було би з цією людиною, якби вона вийшла, вилізла на канали і таке зарядила? Ну, по-перше, Демократія досягла того рівня, коли просто так випадкових людей на каналах не покажуть. І журналісти нині стали дуже обережними в тому, що вони говорять, як вони говорять, кому вони говорять. І фактично це навіть неможливо з інформаційної точки зору. Але навіть якби якась людина вийшла таки на ресурсі, там, можливо, в прямому ефірі, я не знаю, де сказанула таке, то я думаю, що доля її була би абсолютно зрозумілою. Її засудили, посадили і на тому все. Більше того, і громадяни ніяк би не реагували. І отут виникає ще одне запитання. А що таке сталося, що змінилося з українським суспільством, що в дві тисячі тринадцятому році ми готові були захищати наші права, ми готові були захищати нашу честь, гідність, право на життя, право на свободу, право на безвіз, право на європейське там майбутнє і так далі. А нині громадяни абсолютно апатичні. Громадянам хочеться просто вижити. Громадяни хочуть просто жити. І вони готові переступити через свою честь, гідність, бажання отої європейськості, про яку говорили. Люди настільки налякані і наскільки демотивовані, що вони не хочуть нічого, крім як вижити. Це не стосується, звісно, тих мужніх, відважних хлопців, дівчат, які служать, які е, своєю волею, чи, можливо, не своєю волею потрапили на захист країни, і частина з них вже ніколи не повернуться з тих фронтів. Частина з них поповнили цвинтарі, кладовища і інші е, види поховань. І Україна вся, вся в прапорах, прапорах тих людей, які, можливо, колись стояли на Майдані, які, можливо, в той період були дітьми, давайте будемо відвертими, які в той момент, можливо, були чотирнадцяти-п'ятнадцятилітніми, а зараз вони вже підлягають мобілізації. Чи таке майбутнє хотіла Україна? Ну, звісно, ні. Ніхто в дві тисячі тринадцятому році й подумати не міг, що можна запустити такі процеси. Чи українці самі запустили ці процеси? Відповідь – ні. Я ніколи не повірю, що ті, хто стояли на Майдані, масово хотіли війни в Україні. Що ті, хто стояли на Майдані, взагалі усвідомлювали, що може бути. Що може бути, коли в суспільстві одна група людей намагається фактично е, отакими способами протесту показати іншій групі людей, що саме їх точка зору повинна домінувати в суспільстві. Ми ж не будемо з вами заперечувати, що частина українців не підтримували ту лінію, яку підтримував Майдан. Більшість підтримувала Майдан. Не будемо і це заперечувати. Але була і меншість, при цьому меншість не така вже й маленька, це не два відсотки, це не п'ять відсотків, це орієнтовно відсотків двадцять-тридцять, які не підтримували. І нав'язувати їм одну думку при цьому в такий спосіб було, напевно, неправильно, некоректно. На те були вибори, на те були партії, на те була політична боротьба. Були відкриті канали, були відкриті ресурси, були різні ток-шоу, навіть називали політичне ток-шоу. Туди приходили всі. Був квартал дев'яносто п'ятий, який знімав все від сказочної Русі до сватів і їхні виступи дивились люди з величезним задоволенням, як теж таке політичне, юридичне, політичне а, комедійне шоу. Адже піднімались дуже а, цікаві, важливі для людей питання. І люди бачили, що є свобода, є можна жартувати, можна говорити, можна висловлюватись, але не всі розуміли, що то була реальна свобода, що то було суспільство, в якому громадяни України подорожували своєю країною, були в безпеці, в відносній, але в безпеці. А якщо і безвіз, то був той віз, коштував тридцять євро. Згадайте, тридцять євро. Це було, були шалені гроші. тридцять помножить на скільки там? На вісім? двісті сорок гривень. Варто за двісті сорок гривень, от зараз би ви за двісті сорок гривень проміняли б свободу, стабільність, спокій і можливість жити не, не думаючи, що ви зайдете в епіцентр і з нього не повернетесь. Точніше, повернетесь через просіяний попіл. Ніякою мірою не хочу знизити героїзм тих людей, які побачили в тогочасній владі загрозу для свобод і європейського вибору українців. Просто ми повинні розуміти, завжди на чаші вагів є за і проти. Є баланси, є те, що ви готові поставити, і те, що ви в результаті отримаєте. Інколи те, що ми хочемо отримати, може спровокувати такі процеси, які ми не зможемо вивести. І ось в даному випадку, мені здається, що Майдан запустив процеси, які самі ми не змогли контрольовано провести до кінця. Знайшлись політичні партії, сили, люди, країни, які майстерно скористались певною наївністю, романтизмом, героїзмом українського народу. Інколи державу не можна руйнувати зсередини, адже держава – це стабільність інститутів, це зрозумілість правил. І якщо кожен раз ми будемо влаштовувати бунт, протест і все інше, не опираючись на затверджені цивілізовані способи, ми бу-, ми можемо мати непрогнозований і, що важливо, неконтрольований подальший процес. Це я записую це відео не про Майдан, який вже от, не цікавий вже, бачите, нікому. Хоча там загинуло багато людей. Я записую це відео для тих, хто зараз рветься кудись, будучи за кордоном, закликає кудись людей вийти. Друзі, країна перебуває в ще більшій небезпеці, ніж вона перебувала в дві тисячі дванадцятому і тринадцятому році. Не просто в ще більшій, а непорівняно більшій небезпеці. І я вас дуже прошу мати розум, мати адекватність. І раз вже ми запустили процеси, які не можемо контролювати, інколи не можемо, то давайте не будемо поглиблювати проблему, бо запустити ще один процес з неконтрольованими наслідками – це вже не просто небезпечно, це вже безглуздо. Підписуйтесь на ці ресурси, підписуйтесь на Телеграм, Ютуб, Інстаграм, Тікток, для того, щоб бути разом. І тоді, коли буде можливість, ви прийдете і зробите свій вибір. А до того давайте будемо нести відповідальність за те, що інколи ми робимо непрогнозоване. Бережіть себе.